Так, я на місці. Що ми робимо?
О, Роуене, добре, що ти тут. Тебе є металобрухт. Ми майже закінчили робити боєприпас для базуки.
Ракета! О, так! Зараз візьму припасів. Що це отам?
Га?
Хто це такі?
А, так, у нас нові сусіди.
Але ж вони не будують там, правда?
Не знаю, Роуене, у тебе є металобрухт чи ні?
Це повністю псує пейзаж.
Привіт, народ, як справи? Над чим будемо працювати? Що? Хто це побудував?
У нас нові сусіди, Адаме.
Але ж це повністю псує пейзаж!
Скажи.
Слухайте, ми майже закінчили з боєприпасом. Може, зосередимось?
Гаразд. Тепер маємо 65 очищеного титану і купу металобрухту зі складу.
Дякую, Бене.
Може, просто поговоримо з ними?
Так, вони зрозуміють, якщо ми попросимо їх переселитися.
Хлопці!
Так, спробуємо.
Ракети! Зосередьтеся.
Ну так, звісно, ракета. Ми підемо пізніше.
Так. Так.
Дякую.
Звісно, це важливіше. Так.
Так. Тобі принести.
То що тобі потрібно для який компонент?
Металобрухт.
А знаєш, саме так, так.
А знаєш, може, це спрацює. Ми просто поговоримо з ними.
Ми просто привітаємося, скажемо, ми сусіди.
Ми скажемо так.
Ми скажемо привіт.
Що ті два клоуни роблять?
Я вже й сама не знаю.
Так, ми прийшли.
Ось і вони.
Так, ось так, ідеально, чудово.
Добрий день.
Привіт, вітаю.
Привіт.
О, привіт, друзі. Як справи?
Добре, так.
Дякуємо.
Так. Ми з бази тут, неподалік, і хотіли завітати і привітати вас з появою в нашому районі.
Так, і ми принесли печиво. Тримайте.
Невже?
Вони дають плюс 10 до витривалості, тож смачного.
Це просто надзвичайно. Дякую вам, хлопці.
Без проблем.
Звісно.
Без проблем.
Гей, народ!
Смачного.
Нам тут печиво принесли. Кайле, пригощайся, друже. Печиво від сусідів.
Гей, у вас тут дивовижна споруда.
О, подобається.
Ну, взагалі-то вона. Так, вона така велика.
Ага.
І така безлика.
Ну, почекайте, поки ми збудуємо ще одну.
Буде ще одна! Ого, Рована, ти чув? Буде ще одна.
Я почув.
Ще три, взагалі-то.
Три.
Так, і велика стіна, що з'єднає їх усі разом.
О, справді? І ця стіна теж буде із бетону?
Ще пак.
Дивовижно.
О, вони будуть такими сірими.
Так. Гей, обережніше, не забувайте про безпеку. У тебе дві руки, якщо що. Прошу, Кайле. Так, а знаєш, взагалі-то, може, відсунеш назад.
Гей, о, боже. Ого, як би чудово все це не звучало. Вежі і стіна, бетон і все таке. Це дещо псує нам пейзаж трохи.
Так, і справа в навколишній естетиці. Це просто не вписується в.
Скоріше, естетика є частиною цього, і це просто. Знаєте, ми були тут першими, може, ви нас не бачили, не страшно. Але тут досить велика мапа. Ми хотіли запитати, чи не буде занадто складно попросити вас побудувати десь в іншому місці?
Тільки якщо це не занадто складно.
Ні-ні-ні-ні-ні, прошу. Більше ні слова. Ми не знали. Нам дуже шкода. Звісно, ми можемо переїхати, звісно.
О боже, чудово!
Боже мій.
Це так добре!
Ніяких клопотів. Насправді я зараз же цим займуся.
Дякуємо.
Як тільки я знайду кілька херів.
Фантастика. Що?
У мене зараз закінчилися хери. Доведеться поповнити запаси, перш ніж я зможу дати вам. І я б не став чекати, хери, вони рідкісний ресурс у цих краях.
А, гаразд.
Та годі вам! Я жартую! Я розіграю вас!
Боже мій! Я думав, ти серйозно.
Я теж думав, що він серйозно. О боже, гарний жарт, ми попалися. Боже мій. Гаразд, добре. Чудово, значить, ви перенесете базу.
Ні в якому разі, йдіть у сраку.
Ну, чудово.
Нічого. Нічого.
Чудово, чудово, ні, все гаразд, звісно.
Було приємно це обговорити.
Так, і було приємно познайомитися, звісно ж.
Так, комунікація — це ключ, тож.
Саме так. Ми підемо.
Що ж, ми йдемо.
Було приємно познайомитись.
Було дуже приємно.
Чудово, бувайте. Щасти вам з будівництвом.
Щасти.
І побачимось пізніше, звісно, було приємно.
Так. Круто.
Боже, він такий приємний.
Я теж радий знайомству. Їхній стиль спілкування відрізняється від нашого.
Дуже відрізняється.
Але вони були люб'язні.
Так.
Як там сусіди?
Вони дуже милі люди.
Вони були такими милими.
Було дуже добре просто виговоритися.
Твоя правда, справжня комунікація.
Ми поспілкувалися, і це дуже добре.
І я це поважаю. Ми пішли до них насправді і гарно поспілкувалися.
Хлопці, готово. У нас є ракета.
Отже,
Ну, є дещо, що особисто я змінив би.
Гей, Адаме!
ми могли б виправити кілька моментів у майбутньому.
Адаме!
Воу-воу-воу, якого біса, що ви робите?
Так, трохи підніми.
Гаразд, і випустити воїна.
Якого чорта?
Що ви робите?
Це була наша єдина ракета!
Тепер значно краще.
Так, тепер набагато чистіше.
Значно краще.